Це Артем. 10-й Олексій Притика, 71-й Іван Селюк, 7-й номер Кирило Хоботнів, 5-й номер і Артем Шундрик, 25-й номер. Удар і забиває у нас Гурєєв уже Арсеній. 10-й Олексій Притика, 71-й Іван Селюк, 7-й номер Кирило Хоботнів, 5-й номер і Артем Шундрик, 25-й. І 15 номер Дмитро Васильчук, 70-й Артем Герасимов, 8-й Олександр Коваленко, 22-й Валерій Курбатов, 77-й. Назаров віддає Гурєєву, Гурєєв Малюку, знову Гурєєв. Гурєєв проходить зараз чудово і забиває вдруге Арсеній. Яка ж гарна техніка. Назаров віддає Гурєєву, Гурєєв Малюку, знову Гурєєв. Проходить зараз атака команди Нікос 2, буде удар, пробиває і забиває зараз Антоненко. Чудово. Проходить зараз. Рахунок. Швидка атака після тайм-ауту команди Нікос 2. І забиває тепер у нас уже від команди Рахунок. Швидка атака після тайм-ауту команди. Антоненко. Пробиває Антоненко, влучає в голкіпера. Знову Антоненко з м'ячем робить передачу. Шундрик. Перед Шундриком Сірик. Шундрик залишає м'яч для Антоненка. Антоненко робить передачу на Шундрика. Шундрик на Селюка і Іван не влучає. Шундрик втратив м'яч, але там Антоненко допомагає на підборі. Антоненко віддає пас на хід Селюку. Селюк буде пробивати. І там голкіпер вже в дії. Селюк від удар Шундрика, і Шундрик забиває вдруге в нас. Як же чудово зараз розіграли. Шундрик втратив м'яч, але там Антоненко допомагає на підборі. Антоненко віддає пас на хід Селюку. Селюк буде пробивати.
Селюк віддає пас Дудару. Дудар пробиває з дальньої відстані і залишає м'яч для Антоненка Дудар. Чудово зараз змістився Антоненко, пробиває і пробиває, розіграли і Губарєв про Гурєєв, вірніше, вибачте, дачі, Герасимов перехоплює, Гурєєв розігрує аут на Лотоцького. Лотоцький пробиває. Гурєєв зміщується під удар, але відтісняє Коваленко. Знову Гурєєв з м'ячем віддає пас на Малюка. Малюк робить передачу. Назаров буде пробивати. Пробиває і вищий воріт. Чудово зараз. Гурєєв опікає зараз Курбатов, але Гурєєву вдається вийти з-під опіки. Віддає пас назад на Малюка. Малюк вперед на хід Гурєєв. Гурєєв залишає під удар Малюку і чудово! Малюк з лівої ноги. Гурєєв опікає зараз Курбатов, але Гурєєву вдається вийти з-під опіки. Віддає пас назад на Малюка. Передача Назаров чудово грає на захисті з команди. Назаров розганяє атаку. Пас на Малюка. Малюк на Гурєєва. І Гурєєв не влучає. Далі на Остапова. Остапов буде пробивати з лівої ноги, пробиває і вже у Антоненко. Дудар. Дудар намагається обіграти. Пробиває Дудар і влучає у гравця. Притика вже перейшов половину поля. З м'ячем є простріл, пробиває Притика і голкіпера. І голкіпер команди Нікос 2 намагався в порожні ворота. Малюк перехоплює. Намагається перекинути голкіпера Нікос 2. Не проходить. На поле з Дударем. Малюк пробиває і не влучає по воротах. Чудово зараз. В атаці в нас команда Нікос 2. І забиває. Воно чудово зараз комбінували. Василь. В атаці в нас команда. Курбатов віддає пас на партнера. Знаходиться передача на Коваленка. Коваленко на Курбатова. Курбатов не влучає. Селюк відбирає м'яч від Антоненко. Селюк. Селюк віддає передачу на Дудара. І Дудар забиває порожні ворота і 6-2. Селюк відбирає м'яч від Антоненко.
Назаров з м'ячем, перед ним Семенов. Назаров віддає пас Малюку, Малюк на Гурєєва. Гурєєв по центру, обігрує зараз Янчука, Гурєєв. Чудово прибирає, пас на Малюка. Малюк назад під удар Гурєєв знову. І в порожні ворота. Яка ж комбінація пройшла від команди. Назаров з м'ячем, перед ним Семенов. Назаров віддає пас Малюку, Малюк на Гурєєва. Гурєєв по центру, обігрує зараз Янчука, Гурєєв. Чудово прибирає, пас на Малюка. Перехоплення від Сірика. Не виходить контратака, оскільки вже всі гравці вернулися від TygerCrystalTalisman. Остапов обігрує Назарова, проходить, прострілює і забиває Остапов. Чудово. Перехоплення від Сірика. Не виходить контратака, оскільки вже всі гравці вернулися від TygerCrystalTalisman. Остапов. Чудово, зараз Дудар обіграв свого візаві, пробиває і забиває Дудар. В дальній кут він. Чудово, зараз Дудар обіграв. 3 хвилини залишилося. Награють подальше для себе. Гравці. Назаров пробиває і зараз. Знов Назаров. Шундрику робить передачу. Лотоцький і забиває в нас Дудар. 9-3. Чудово розіграли в нас комбінацію. Знов Назаров. Шундрику робить передачу. Антоненко. Антоненко на Лотоцького. І пробиває зараз порожні ворота. У нас пробиває м'яч за межі поля. І все, в нас матч завершено. Впевнена перемога команди TygerCrystalTalisman 9-3.